Що робити, коли ворог знищує електростанції, а світло все дедалі частіше стає розкішшю? Україна обирає новий шлях багато малих незалежних джерел енергії, і найперспективніше серед них – вітер. У цьому відео розповідаємо, чому бізнес масово заходить у вітрову енергетику. Ви дивитесь ДонБізнес, канал про індустрію, економіку та трансформації в Україні. Ми аналізуємо, що стоїть за успіхами та провалами великих галузей, і шукаємо відповіді на запитання, якими має опікуватись держава. Підписуйтесь, щоб не пропустити найголовнішого про економічну реальність і майбутнє України. А ще приєднуйтесь до нашого телеграм-каналу ДонБізнес Укр. Там щодня виходять короткі аналітики, новини з галузей, інсайди та бекграунди, які доповнюють наші відео. Посилання в описі. Як ми вже розповідали в одному з попередніх роликів, перший пік розбудови зеленої генерації в Україні припав на дві тисячі п'ятнадцятий — двадцяті роки, коли для такої генерації діяв вигідний зелений тариф. На відміну від сонячних потужностей, вітрові електростанції набагато складніше та дорожче будувати, тому їх збудували значно менше, ніж СЕС. Ця галузь також має свої переваги. На відміну від сонця, вітростанції непогано працюють вночі та взимку, а значний вітровий потенціал України дозволив би забезпечувати електроенергію вітру не лише нашу країну, але й сусідів. Станом на початок повномасштабного вторгнення загальна потужність вітрогенерації досягла майже один і сім гігават. Це не враховуючи потужностей на окупованих частинах Донецької, Луганської областей та анексованого Криму. Загалом до початку повномасштабної війни в Україні працювали тридцять чотири ВЕС із загальною кількістю шістсот дев'яносто дев'ять вітрових турбін. Загалом бізнес мав дозволи на встановлення близько чотирьох гігават, які планували побудувати та ввести в експлуатацію найближчими роками. Велика кількість вітроелектростанцій була збудована на територіях Запорізької, Херсонської та Миколаївської областей, тож після початку повномасштабного вторгнення ці вітропарки потрапили під окупацію. Зараз сімдесят відсотків вітрогенеруючих потужностей України знаходиться в окупації. Доля багатьох вітропарків залишається невідомою, проте їхні власники у більшості випадків планують відновити контроль над своїми активами після деокупації. У перші два-три роки повномасштабної війни бізнес адаптувався до роботи в нових умовах та добудував старі проекти. Так, за перший рік війни в Україні збудували лише сімдесят один мегаватт нових вітростанцій замість прогнозованих вісімсот тисяч. У дві тисячі двадцять третьому році двісті тридцять вісім мегаватт, а у дві тисячі двадцять четвертому – двадцять шість. Однак через обстріли української генерації та масштабні блекаути влітку двадцять четвертого Україна переглянула власну концепцію розвитку електроенергетики. Замість відбудови великих вугільних електростанцій, країна вирішила зробити ставку на багато невеликих об'єктів, такі, які невигідно обстрілювати дорогими ракетами. Станом на червень двадцять п'ятого року в Україні будують сім вітрових електростанцій, а загальна потужність об'єктів, які будуть введені в експлуатацію до тридцятого року, складе чотири гігавати.
Український бізнес дедалі частіше звертає увагу на проекти у вітровій енергетиці. Серед них є навіть так звані непрофільні інвестори, які прийшли в цей сектор з інших сфер. Серед таких варто зазначити власника мережі А З С «ОККО», компанію «Галнафтогаз», яка анонсувала будівництво ВЕС потужністю шістсот мегаватт. Станом на початок червня компанія веде перемовини про купівлю вітростанції на сто дев'яносто два мегаватти на Волині. Зі свого боку, власник бренду «Наша ряба» агрохолдинг Ем Ха Пе до кінця цього року планує побудувати шістдесят мегаватт вітрових потужностей. До речі, якщо придивитися до всіх цих проєктів, у більшості випадків вони не будуються в полі без дозволу. Кожна вітростанція починається з договору оренди землі. Компанії орендують ділянки на двадцять-тридцять років, а власники землі при цьому стабільно отримують дохід щомісяця або щороку. І якщо ви хочете зрозуміти, як ви можете інвестувати в українську землю, не як аграрій, а як приватний інвестор, зверніть увагу на курс інвестування в землю від Школи останнього капіталіста, яка давно залучена в ініціативу. Це практичне навчання, де пояснюють, як обрати ділянки з потенціалом, як перевіряти документи, як оформити купівлю або здавати землю в оренду і як перетворити пай або спадщину на джерело стабільного доходу. А також бонусом школа надає готові шаблони договорів та карту найкращих регіонів. Старт вже шістнадцятого липня. Залишай заявку на безкоштовну консультацію і нарешті перетвори свій пай у те, що буде приносити тобі дохід. Інтерес бізнесу до цієї галузі значною мірою викликаний перевагами вітрової енергетики у порівнянні з іншими видами розподіленої генерації. Серед таких переваг варто відзначити: на відміну від сонячних електростанцій, генерація ВЕС не залежить від тривалості світлового дня чи часу доби. На відміну від газової генерації, вітрові станції не потребують палива. До того ж, Україна має значний потенціал для розвитку саме вітрової енергетики. За даними Міжнародної природоохоронної організації Greenpeace, Україна могла б задовільнити власний попит в електроенергії, використовуючи лише один відсоток від вітрового потенціалу країни. Проте, як вже було сказано, будувати вітроелектростанції досить складно, а сама галузь дуже постраждала через війну. Однак цей вид генерації має свої недоліки. По-перше, виробіток електроенергії залежить від сили вітру. Також він не може забезпечити абсолютно стабільну та прогнозовану напругу. Для бізнесу це створює ризики небалансів, коли обсяг фактично поставленої електроенергії суттєво відрізняється від обсягу законтрактованої, що призводить до фінансових втрат. У майбутньому цей недолік може бути нівельований інтеграцією промислових накопичувачів електроенергії Battery Storage. Рішень, які дозволяють накопичувати надлишки електроенергії та продавати її під час пікового навантаження на енергосистему, коли ціна максимальна. Однак таке рішення суттєво збільшує вартість проекту. До того ж, вітрова генерація є значно дорожчою, ніж сонячна чи газопоршнева. Вартість проекту вітроенергетики в середньому становить один і три мільйони за один мегаватт, залежно від локації та складності.
Натомість встановлення одного мегаватту газової генерації обійдеться в один мільйон євро. Побудова промислової СЕС нуль сім — один мільйон в середньому у євро. Іншим недоліком є вартість реалізації проекту. Будівництво ВЕС потребує значної кількості дозвільних процедур та екологічного моніторингу, щоб переконатися, що спорудження станції не зашкодить дозвіллю. Загалом від ідеї до запуску може пройти три-чотири роки, у той час як побудувати СЕС можна менш ніж за рік часу. Тож, чому, попри все, це прибутково? Водночас вітрова енергетика залишається досить прибутковим бізнесом. Вітрові турбіни повільніше деградують, ніж сонячні панелі. Термін експлуатації однієї установки до двадцяти п'яти років. Термін окупності проекту приблизно сім. Це робить галузь цікавою з точки зору залучення довготривалих інвестицій. Зараз компанії дедалі частіше будують проекти, залучаючи не лише власні чи державні кошти, але й гроші невеликих приватних інвесторів. Підсумовуючи, вітрова енергетика – це складно, дорого і довго, але саме вона може стати основою незалежної та живучої енергетики в Україні. Підписуйтесь на ДонБізнес, ставте вподобайку і напишіть в коментарях, чи інвестували б ви у вітер.